Доброго дня всім добрим людям! З вами знову Сніданок у селі. І хочу вам сьогодні показати перчики, які ми з вами пасинкували на початку літа. Ось такі вони у нас повиростали, красавці. Дуже гарні, величенькі, м'ясисті. Це сорт червоний велетень, дійсно великий. Дивіться, я ставлю руку сюди ближче. Великий м'ясистий гарний перець. В'яжеться, нав'язується гарно. І вже зеленого багато його тут є. І такі чудові великі перці. Є ще у нас такий жовтий. Жовтий куб теж крупний. Він трошки пізніше починає тільки спіти. Ось тут такий от гарний. Хто з нами раніше на нашому каналі бачив, як ми пасинкували цей весь перчик. Дуже красунчики такі величенькі, гарні. Є тут у нас і червоний куб, починає теж спіти. Ось такі темне залізу всередину. О, бачите, яка краса. І є ще у нас меншенькі такі перці. Зараз підійдемо до них. Ось такі перці. Є ще у нас оранжеві такі починають спіти, теж крупні такі, великі, гарні. Ось тут спіліші є такі великі. Багато ще зеленого на тому кущі понав'язано. Спіють потроху. Це ще у нас червоний куб, велетень. Піднімаючи листячко, дуже гарно його видно. Жовтий такий богатир. Камера не передає такого об'єму їхнього. Дуже гарні. Так, це у нас червоненький Леся, тут ще зелено його трохи є. А він меншенький, це такий, як на фаршировку гарно його, стіночка гарна, товста. І отут виглядує жовтий Леся. Теж такий він конусом, таким сердечком йде. Там трошки більше його є. Ось виглядує він там. А це червоний у нас теж. Отак він спіє. Трохи Ось такий він темненький, а тоді вже червоніє. Ось такі у нас перці. Ті, що ми з вами пасинкували, наросли. Всього вам доброго. Приєднуйтеся до нас, підписуйтеся. Мирного неба. Всього найкращого.